Так, колеги, всім привіт. Вицепив ось таку кабінку тут вісімдесят кілометрів від мене. Все ціленьке, воно вже отак розібрано, походу хтось мав собі ставити її. Походу хтось мав собі її ставити. Немає цього стекла розбите, резина з нього не висить. Коротше, каркас цей вісімдесят чотири кіла без стекла, чотирнадцять кілограм дверка і тридцять три кіла оцей верх. Ну, верх ще теж без сіточок, все. Блядський півень. До цього мовчав, кстати. Так. Коротше, нема тут ні защит, нічого. От така вона гола. Є вентиляція оце, тут все присутнє. І головне, що є лобовуха. Лобовуха зараз дорога. Під заказ зараз її зробити трошки проблемно. Вона тут йде косиною, в неї низ, низ і верх, там різниця чотири сантиметри. Засічу засіки, отак зранку до вечора засіки можна її зробити реально. Так, коротше, сьогодні перше липня. Пішов процес. Цей лист відірвав. Він на точній сварці тут рубається, коротше, дуже погано. Тут мітка, це де бункер. Тут прорізано. Кінець теж до бункера, туди до барабана. Ця вся сторона прорізалась теж донизу. Коротше, ось так ломакою розклинив, щоб не зажало там. І подорізав тут і там. Зараз, коротше, відрізаю тут, там, низ цей все знімається, стекло витягується донизу. Воно типу опуститься вниз і вийметься в бік. І станеться ту сторону підігнати. А це вже тут на місці я щось прихімічу. Половину роботи зроблено. Коротше, це все от відрізане. Зараз стекло виніму. І будемо працювати далі. Так, коротше, пройшла година. Це зняте. Ця вся сторона вирізана, знята. Зараз буду класти її на той бік. Підганяти цей отвір під цей, під двері. І цю стойку буду виставляти. Це вже її відріжу, по факту вже при... точно ідеально піджену на комбайні. Лобовуха лишається і те скло одне. Все. Тут трубочка якраз є на, на зеркало. Різьбу прогнати, дай буде. Ну, коротше, якось так.
Задок, перемичка, бокова ця фігня. Два скла, третього нема, мале третє косе таке, як на дверках, типу пополам цього половині. Воно було розбите. І ось верх з нього. Верх ідеальний. По вазі я вже казав, що як. Думаю, пару днів кабіна буде на комбайні. Коротше, друга година дня. Це все застелив, щоб різав, то менш цих окалин було. Підігнав двері тут, під перемичку. Це все вирізав. Вон всі полоси, всяка фігня. Так, зараз цю стойку сюди вару обратно. Цю полосу от відрізав, то це упор дверей був. Вони сюди під'їжджали. Так. Працюємо далі. Так, коротше, півдня роботи. Ось який результат. Ще квадрат треба сюди завтра куплю. Сюди квадрат, сюди. Коротше, три метри квадрата треба. Це все поки щіплене. От так підігнав. Та сторона все вже буду підганяти пізніше заднє стекло. Стекла завтра там є примічене. Якщо не підійде, будемо замовляти в Білій Церкві. Ну, в принципі, тут ручка отаке останеться там. Коротше, якось так. Креслення. Приблизно як що там. Ось так воно буде виглядати. Так, коротше, боковинок цього нічого там нема. Це зараз по чуть підганяю на вентилятор, я вже все підігнав. Трошки з цієї старої зняв цю херню. Сітка з неї спереді. Коротше, якось так. Вентилятор вже все тут стає. Так, ось таким чином підганяється все. Тут. Так само зжато тут. Все зараз підрізаємо. Тоді накрию і буду варити. Так, коротше, зараз клею безшумку сюди. Там вже все підігнано. Так. Ось такий в неї вид. Тут сьогодні жарко. Затіночок під, під вишнею. Хоч можна робити, бо в гаражі там взагалі. Коротше, зараз буду обклеювати жидкість вахи. Так, коротше, все обезшумлено, обклеїв.
Тут. Так, тут все обклеєно. Так, відходить. Так, варив ці петлі на кришку. Включателі потім обезшумлю. І так тут. Так, коротше, закінчую обшивати ці боки. Там все обклеєно. Ця штучка все працює. Пружинку поставив туди. Так. Так, вийшов вперед. І ось цей бік. Завтра обшию ці вставки якоюсь тюлею. Фільтра, типа, фільтр салону. І ще десь третій є. А, ось третій стоїть. Верх, коротше, готовий. Лишилось ще там, може, світло, щось таке. Так, коротше, день роботи. Ось такий вид. Так, сюди резинка теж є. І ось так вікно тут. Завіси є. Замочок ще треба зробити. Ось так все затулено. Варив, різав, щоб не окалини не летіли. І ось ці стікла. Це є оргскло. Кстати, теж не дуже дешеве. Оцей розмір от метр на п'ятдесят, четвірочка. сімсот щось там з копійками. Оце якраз воно тут. І вон там ще кусочок. Коротше, цим диском от робив так всі угла. Провів маркером, зарізав і красота. Ось так кругом. Хоп. Так само тут. О, все ним. Коротше, такі ці стекла. Це ще задній. Це все, що лишилось. Ущільнювач новий. Клиновий. Вон клин з нього. Коротше, якось так. Так, це все тут ось уголочки штатні з них, так як вони варені всі. Ось тут вони от. І так само тут. Коротше, все ось так зроблено.
Завтра буде ґрунтовка, покраска. І будемо ставити, вже пора молотити. Так, коротше, готую краску. Вон таку емаль взяв. Ролакс все. Коротше, якийсь ось такий цвіт. Не знаю, на чому показати, но от такий. Не білий, не сірий, от то бі... сіра, а це біла. От, коротше, дві змішав. Ну, таке якесь вийшло, не знаю. Білу дуже не хочу. А так щось буде нормально ось. Чуть-чуть ляпнуло, ось такий колір. Це біла, а це сіра. Так, сам процес покраски. Кабінка теж закрашена вже. Погрунтована, закрашена. Це ось сітки, верх, двері. І ось до решта сіток. І такий вид тут всередині. От. Все, ждемо, поки висохне. Так, коротше, працюю, зараз вставляти буду клин. Попробуємо лайфхак, змазуємо жидким милом. Клин пропускаємо через ключик. І ось так його проводимо сюди, типу. Ну, будемо пробувати, чи працює. Коротше, цей лайфхак робочий. Милом змазав. Ось так береться ключик. Ось так раз. І погнав. Ось так залазить. Так, коротше, робота продовжується. Зараз от займаюся електронікою. Тут же трошки включателів поставив, там на світло туди-сюди. Контрольна лампочка, вентилятор зараз буду підключати. Фари теж стоять. Ось релюшка на оберти вентилятора. Потім на вентилятор включатель ось такий буде. На цю пару менші обороти, на цю більші, там, щоб не було нагрузки так. Тройний він, два положення буде. Є ще ось такі. Коротше, помаленьку працюємо.
Так, колеги, всім привіт. Зараз буде відео по кабінці. Давно мав зняти, яке не виходило. Сьогодні у нас тут така дуже велика роса. Коротше, ось такий вид. Залазити зручно. От сідушка, все. Не тудою через зад. МТЗовський замочок перероблений. Так, звісно, трохи пилюка. От всі від роси всі вікна мокрі. Придеться сьогодні мити. Так, отак вона стоїть. Рівненько тут зазор є. Бо зараз щось роблять всі, що ця станіна виглядає там нові. Так само сюди все видно, туди все видно. Так, тут обдув, прибори, світло, там все. Там щотка. Це, кстати, на ручник індикація. Тут обдув. Це клімат-контроль, коли того не вистачає, це і включаю. Так, коротше, так воно тут. Тут в мене полочка. І ось таке вікно тут. Бо щось дивився, там у Луцьку є роблять. То в них отак якось воно глухе йде. Ну, в бункер приходиться аж звідти заглядати, бо в бункер постійно треба дивитися, щоб не було потім ніяких проблем з тими елеваторами. І так само ззаді здорове вікно. Так, це тут стандартний отвір з кабіни, де виходить повітря, вже типа тепле, назад вертається, воно типа сюди заходить, сюди виходить. Так. Заслонка регулюється. Тут чотири вроді положення є. І дві швидкості вентилятора. Тих чотири там не робив нічого. Коротше, це так. От так замочок защолкується. Защиту, правда, не встиг цього року зробити, бо так швидко все робилося. Ну, це вікно ось таке. Потім заведу, в роботі ще покажу, як тут що. Ну, коротше, місця вистачає. Тут ограничитель. Все чітко собі їдеш, ногою раз. Пилюка звідти йде, всі двері відбивають, не заходить жатки, нічого. Все гуд. Так, дві фари, дзеркало.
Тут ззаді теж фара на вигрузний сюди. Отак, одна ручка, друга. Хорошо сюди залазить. І дивіться, показую, бо там багато питались по кабіні, як вона стає. От. два сантиметри виступ. Тут більше не дозволяє на цих моделях, це вже двісті шість, там мотовило чуть-чуть далі. Тут не дозволяє. І коротше так воно тут стоїть. Знизу все резина вон виглядає. Коротше так. Зараз буду ці сітки чистити. Обдувати трошки підсохне. От так воно все стає. Так, і оце верх цей, де вентиляція. І от такий негарний вид <laughs> після роси. От. Вчора, кстати, ще дощ трохи намочив. Ну, якось так.